Education by SendPulse – це мобільна версія кабінету студента, де він може проходити курси, виконувати домашні завдання, завантажувати матеріали, ставити запитання викладачам та редагувати свій профіль. Щоб навчатися у мобільному додатку, його потрібно завантажити з Google Play або App Store. Посилання ви знайдете в описі до цього відео. Встановіть додаток на свій пристрій та зайдіть в особистий кабінет. Це можна зробити за доменом курсу або за кодом із профілю. Розглянемо кожен із способів. Натисніть за доменом курсу та заповніть усі поля. Вкажіть домен курсу, який ви бачили на сторінці реєстрації або у десктопній версії кабінету студента. Вкажіть пошту та пароль. Натисніть «Увійти». Щоб зайти у додаток за кодом із профілю, зайдіть в особистий кабінет студента у десктопній версії, натисніть «Редагувати профіль» та знайдіть згенерований код у полі «Швидкий вхід». Введіть цей код у мобільному додатку. Код діє протягом 60 секунд, після чого він оновлюється. Натисніть на курс, щоб почати навчання. Ви побачите програму курсу. Натисніть на урок і перегляньте контент, який підготував вчитель. Викладачі можуть додати корисні матеріали, які можна завантажити, наприклад, гайди, літературу, презентації. Для цього натисніть на значок завантаження. Після вивчення всіх матеріалів відзначте урок пройденим. Якщо викладач додав до уроку домашнє завдання, ви можете друкувати текст у полі відповіді та прикріплювати файли. Після перевірки завдання викладачем можна переходити до наступного уроку. Якщо програма курсу включає тести, ви можете відмічати правильні відповіді, дізнаватися оцінки та пройти тест заново, якщо це дозволено викладачем. Для цього натисніть іконку зі стрілочками. У кожному уроці ви можете поставити запитання викладачеві. Для цього натисніть на іконку конверта у верхньому правому кутку. Переглянути всі відповіді можна у середній вкладці «Питання». Тут можна поставити додаткове питання в режимі чату. Перейдіть до розділу «Профіль», щоб налаштувати мову, зв'язатися з підтримкою або ознайомитися з політикою компанії. Щоб змінити інформацію, натисніть іконку олівця у верхньому правому куті. У додатку можна проходити лише ті курси, на які ви вже зареєстровані.
Якщо викладач запросить вас на інший курс, розміщений на цьому ж домені, курс з'явиться у вашому акаунті з кнопкою «Записатися». Якщо курс безплатний, ви можете перейти до навчання у мобільному додатку, натиснувши на кнопку. Щоб сплатити курс, потрібно зайти у ваш обліковий запис через комп'ютер.